Привіт, я Альона, канал KushnirenkoFarm. Сьогодні 3 серпня, приїхали в село і нас зустрів дощ. Тому працюю в теплиці, збираю помідорчики та буду займатися справами, які завжди відкладала на потім, бо не було часу.
Зібрала черіки, бо буду обробляти помідори, підживлювати буду. Зібрала такі стиглі, не стиглі, бо пару днів не бажано буде їх збирати. Поки на вулиці дощ, працюю в теплиці.
Це цибулька парій, була висаджена 10 червня в розсаду. Зараз буду її викопувати та пересаджувати по теплиці.
За перчиком зараз буду садити лук-порей. Ось такий корінчик. Ось таке коріння. Запахло дуже таким свіжим лучком.
Це полуничка сорту Анія, якщо це вона. Замовляла навесні 10 штучок, висаджувала їх в теплицю і одна тільки прижилася. На дворі вже стемніло, дощ не спиняється, вирішила ще посіяти салати, які в мене є, огірочки та салат айсберг.